Культура страхування. З вами Family Life Insurance.
Family Life Insurance.
І сьогоднішня тема – виплата за договором КАСКО.
Так, дійсно, за договором КАСКО, нагадаю, КАСКО – це покриваються всі випадки, Д Т П, пожежа, протиправні дії третіх осіб, викрадення, стихійні лиха, інші випадкові випадки, там страхових, страхові, як правило, також передбачаються в договорах. В даному випадку виплата за полісом компанії A R X, яка дистанційно врегульовує випадки. Отже, стався випадок, вдарили людину, вони, людина телефонує на гарячу лінію, страхова компанія фіксує і відразу направляє цю людину на С Т О, тобто замовляє годину е, люд, е, експертів, які будуть оглядати цю машину прямо на С Т О. І С Т О вже робить оцінку, надає компанії е, всій розрахунок, компанія платить на страхову і так машину ремонтують. Це досить зручна і е, швидка якби, дія, Е, адже в багатьох компаніях потрібно їхати в страхову, писати заяву. Це також добре, це також нормально, але в A R X, бачите, така, ну, інша трошечки процедура врегулювання, так як ми бачимо, порівнюємо там з іншими партнерами. Тому е, пам'ятайте, що договір КАСКО – це більше, ніж е, ну, проста автоцивілка, хоча й зараз нова автоцивілка також багато покриває. Тому е, е, користуйтеся і таким продуктом. Пам'ятайте, що приватна пенсія у нас також є, і ми е, маємо право укладати ці договори, ми є клієнтами багато років. Задавайте своїм консультантам, консультантам про приватну пенсію. Адже це, е, ну, так як працює за кордоном, три пенсії – державна, накопичувальна і приватна е, формують за велику пенсію. Тому е, задавайте питання, розберіться в цьому, розберіться. Гарного дня і до перемоги!
Па-па.